Які чотири риси обличчя кажуть про те, що людина з однієї сторони дуже провокативна і різка, а з іншої сторони уникає бійки? Але якщо до бійки все ж таки доходить, то вона б'є першою і прямо в кадик. З однієї сторони скошений лоб. Це максимальна імпульсивність, запальність та дуже швидка реакція. Крім того, людина значно менше переймається тим, що відбувається. Другий маркер — це яструбиний ніс. Це дуже горді, запальні, провокативні, епатажні люди, схильні до опору. Третій маркер — це слабка щелепа, тобто слабка нервова система. Як правило, такі люди дуже сильно бояться, метушаться і б'ють на випередження у найслабше місце, адже в них найменша кількість бойових ресурсів і їм потрібно якнайефективніше їх використати. І четвертий маркер — це задвинута щелепа. Зазвичай це прояв слабкості, подавленості, але в даному випадку це контроль своєї ударності, агресивності та епатажності. Якщо ви консультуєте один на один інших людей, допомагаючи їм вирішити їх проблеми або досягти життєвих цілей, в шапці профілю або в описі під цим відео є посилання на спеціальний міні-курс про те, як за рисами обличчя проводити швидку діагностику людини та розуміти її підсвідому модель поведінки. На вас чекає 8 цікавих уроків, і це найкращий та найлегший шлях для того, щоб познайомитися з фізіогномікою та краще розуміти інших людей ще до того, як вони заговорять.